Добре, дякую.
Ближче, ближче стань, ще водія зніміть, бо він хай попаде в об'єктив.
Так, розказуй.
Все. Майнай. Наживляти, а зараз ми собі розведемо.
Вулиця Будівельна, місто Стебник. Будівельне місто Стебник, автопарк. Сьогодні завершуємо довгий етап електрифікації частини села Доброгостова. Вірніше, не електрифікація, а забезпечення надійного, якісного постачання електричної енергії частини вулиці Стебницької в селі Доброгостів, а також вулиці Нової. Біля 50 будинків буде підключено до цієї трансформаторної підстанції. Трансформатор встановлений 160 кВ. І оцей мікрорайон весь, який тут перед собою ви бачите, буде заживлений з цієї підстанції. Довгими роками, ну, тривалим часом люди скаржилися на якість електроенергії. Ми старалися ту якість підтримувати в межах допустимих норм, але згідно з інвестиційною програмою на 2016 рік якраз було передбачено встановлення цієї розвантажувальної підстанції. Тобто ми проклали 200, майже 300 метрів кабеля високовольтного від високовольтної лінії до цієї підстанцію і також побудували лінію 380 вольт. Ми цієї роботи б не зробили, якщо тісно не співпрацювали з Дрогобицькою районною держадміністрацією, а також з депутатом районної ради Стецівкою Володимиром Івановичем. Зараз він виконує вже обов'язки заступника голови районної ради. Ну і велике спасибі Лісогору Максиму Едуардовичу за то розуміння, за допомогу і, як то кажуть, за тісну співпрацю. Дякую.
Хочу подякувати в першу чергу за таку тісну співпрацю з Віктору Вікторовичу та Василю Васильовичу. Дійсно вам вдячний, тому що це є дуже велика справа для села. Самі розумієте, коли вечором мигає світло, коли не вистачає потужності, то тоді якби і вечір сумний. Ну коли яскраво горить лампочка і коли біля котла показує хоча б 200, то ми вже маємо досягнення, так чи ні? От. І ще хочеться особливо зауважити це, що ми з Віктором Вікторовичем от, Практично радились по кожному деревцю, і ми оцю яблуню, що є от перед нами, то ми її все-таки не зрізали, а зберегли ми її.
Зберегли.
І тепер надіємося, що плоди весною будемо куштувати. Так що ще ми раз вам дуже вдячні від громади села Доброгостова і надіємося на дальнішу співпрацю. Дякую.
Ну, закінчено будівництво підстанції, яка має номер 1150, 162. Ну і думаю, мешканці села Доброгостів, особливо вулиці Стебницької і Нової, будуть довольні якістю і надійністю електропостачання. Ну і все.
Лінія десь 6 тисяч вольт. Кабелем ми збудували там одну опору, і біля підстанції ще одну опору, і кабелем в землі проклали трасу до цієї підстанції. Підстанція має потужність 160 тисяч кіловольт ампер. Від цієї підстанції ми побудували лінію. Тепер на сучасному обладнанні, на струму, значить, самонесущому ізольованому проводі. Тобто голих дротів ми не використовуємо зараз, тільки ізольований дріт. І врізалися в стару лінію, тобто хвіст старої лінії, яка живиться від трансформаторної підстанції, що знаходиться біля школи.
Школа.
Школа.
Біля школи. Та дуже далеко були погана напруга була, люди скаржилися, оскільки навантаження зараз сильно зростає в людей, і були, в принципі, скарги.
І погана напруга, і
І інвестиційною програмою 2016 року передбачено будівництво цієї якраз підстанції. Добре, що нам кошти виділили, матеріали виділили. І от зараз ми підійшли.
міняли лінію трошки, правда.
Ну, то ж приємно дивитися, бо як виїжджав тоді вночі на ті старі, то просто був жах. І вам роботи менше після цього їздити. Хочу до цього ж сказати, що я не тільки там часто дзвоню і кажу, там, треба вже їхати щось спасати або ще щось. І що, які наступні плани?
Наступні плани після інтерв'ю Володимира Івановича зразу ми включаємо, визначаємо майстер, бо оскільки я розумію, що всі хотіли би той рубильник включити, але в нас є правила безпечної експлуатації і має тільки електротехнічний.
Ми зрозуміли.
Право майстра. Приємно, що в таку божу погоду, бачите, сонечко посміхається. Думаю, що вже люди будуть посміхатися після включення чергового КТП, яке дасть живлення тут і вулиця і Нова, і Стебницька, і частина ще старої вулиці, тому що напруга була дійсно погана, але заслуга є і депутата обласної ради Михайла Задорожного, бо він як-не-як підтримав той проект, щоб М'яко кажучи, реалізований він був. Ну і приємно, що керівництво Дрогобицького РЕМу і Стебницького відділення віднеслося з розумінням, бо були певні такі непорозуміння між жителями, бо лінія була прокладена через городи, але знайшли ресурс, знайшли можливість, аби зробити по краю дороги, і тепер вже відповідає всім стандартам, і ніхто не має претензій. То вам великий уклін від жителів села Доброгостова, від сільського голови, напевно, він вже сказав своє дякую. Ну, а хлопці, будьте такими, якими ви є. Бо то є найцінніше, бо без вас ми є ніхто, ми є нічого. І завжди посміхайтеся, як то сонечко сьогодні людям, аби приносити тепло, затишок і світло до домівки.
Ну і ще знаючи, що напередодні свята вашого професійного, от десь буквально днями, 22-го, так що, якщо, можливо, вже не буде нагоди, то прийміть найщиріші вітання, тому що я думаю, що від імені громади я вам хочу низько дійсно уклонитися і подякувати за таку роботу, яку ви робите.
22-го.
Так що дякую вам і щастя вам, і вашим сім'ям.
Пан Сергій.
Yes!
Він саме ліпше запам'ятає цей день.
Ну а чого ні?
Бо в день народження.
А чого ні, то буде.
Людей. У нас тут є трансформатор відкритий, нам подивіться.
Давайте я зараз покажу персонаж.
Випробували так, що воно все.
Що вона...
Ще навіть пан Сергій і фотографував ту лабораторію.
Так?
Тобто в нас то серйозно є, тобто ми не включаємо, якщо вона не.
А тут...
Ну то вже
То вже
То високовольтна.
сучасний вимикач і навантаження.
Ага.
6 тисяч вольт.
6000 вольт. Ну. Даже
І людей своїх поділитися.